Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
В ефір говорив про те, що місце ліберо сьогодні у складі «Динамо» займатиме Андрій Гусин. Це, так мовити, з подачі, інформаційної подачі. Зараз Сергій Ребров виходить на ударну позицію, пробив по воротах, но м'яч пролетів над перекладиною. Отже, за кількістю моментів поки що рівновага 1-1. Ні, ви знаєте, Андрій Гусин зайняв свою звичну позицію опорного півзахисника, а от місце заднього центрального захисника зайняв і закінчуючи запасними гравцями, які сьогодні в заявці, ну, я потім про них скажу. Але ви знаєте про філософію динамівського клубу, про політику київського «Динамо». Гравці київського «Динамо» не продаються, незважаючи на ті суми 10, 15, 20, 25 мільйонів вже називають за деяких футболістів «Динамо». Але всі вони будуть залишатися як мінімум до останнього матчу в Лізі чемпіонів у складі київського «Динамо». Перший вік 1-1. Михайло Дорошенко, Україна молода, 2-1 на користь «Динамо». Микола Гуменюк, говорить і показує Україна, 2-1 на користь «Динамо». І Микола Махінчук, урядовий кур'єр, 2-1 на користь «Динамо». От як бачите, у стані моїх колег, журналістів з України, одностайна думка, майже одностайна. Динамівці сьогодні мають здобути перемогу, але не будемо забувати про те, що динамівці грають у ослабленому складі. Зараз небезпечний момент, удар по воротах, і м'яч влітає в сітку воріт київського «Динамо». Ну, от вам і прогнози. Прогнози в футболі річ сумнівна, що і довели зараз футболісти Ньюкасла. Розігравши красиву швидку комбінацію, вони досягли успіху вже, ну, подивіться в повторі на 9-й хвилині зустрічі. Нібито і все правильно робили наші захисники, але тут майстерно зіграв Джон Барнс. Подивіться ще раз у повторі, який розібрався в ситуації і влучно пробив у правий від Олександра Шовковського кут воріт. Отже, 1-0 Ньюкасл виграє у київського Пістоне. Алесандро Пістоне розіграв стінку із Аспрілією. Пістоне пас, штрафний майданчик не зовсім точно, але м'яч залишається суперників, динамівців. Небезпечна прострільна передача. Віталій Косов. Калитвинцев. Ну, це не його улюблена точка, але удар по воротах, удар не точний. Ви знаєте, шановні друзі, сьогодні один із найуважніших вболівальників, що під його крилом виростуть провідні українські футбольні оглядачі.
Ну що ж, поки що протягом перших 20 хвилин перевага на боці Ньюкасла. Динамівцям поки що не вдається Ліги чемпіонів. Вони це заслужили, продемонструвавши футбол найвищого гатунку в попередніх матчах. І не випадково уже всі гравці, майже 20 футболістів, уже на олівці селекціонерів провідних європейських клубів. Але, повторюю, динамівські футболісти не продаються. Відмінний удар, просто фантастичний удар. І м'яч в сітці київського «Динамо». Ну що ж, тут дійсно можна тільки оплесками можна прокоментувати ось ці відмінні дії. Стюарт Пірс. Просто фантастичний удар. І подивіться ще раз у повторі. Стюарт Пірс влучає майже у дев'ятку воріт київського «Динамо». Тут не тільки Олександр Шовковський, а й, мабуть, славнозвісний, на жаль, покійний Лев Яшин не витягнув би цей м'яч. Це просто неможливо було взяти цей мертвий, як кажуть футболісти, м'яч. Ну що ж, на 21-й хвилині Пірс забив другий гол у ворота «Динамо». Це, звичайно, матеріально. Так от, насамперед, футболісти київського «Динамо» нинішнього покоління налаштовані на мотивацію номер один, тобто досягти успіху на європейській арені. Динамівці в атаці, удар по воротах, і м'яч пролітає поруч із стійкою у кількох сантиметрах. Замало рухливості в лінії атаки у складі київського «Динамо». Щільно прикриті і Ребров, і Шевченко. От вони зараз зіграли, розігравши комбінацію стінку. Сергій Ребров. Дивіться, кому віддати. Передача, удар по воротах. Микола Волосянко підкрався. Наш технічно зіграв Аспрілья і не вийшов удар у Роберта Лі. В нічию. Ну, у динамівців тут відносна така перевага. Адже динамівці, ви знаєте, переможно, без поразок виступають поки що у Лізі чемпіонів і дві поразки в чемпіонаті України. Небезпечна передача, удар по воротах. На місці Олександр Шовковський. І знову в ту ж точку спрямовував м'яч Сергій Ребров. Віталій Косовський. Удар! Відмінний удар з льоту. Віталій Косовський.
На ваших екранах заслужив оплески, але, на жаль, для динамівців м'яч у ворота не влучив. Дивимося в повторі після відскоку. Косовський своєю улюбленою лівою ногою. І поруч з ним одразу двоє суперників, які змушують Андрія відійти на свою половину поля. Дмитро Михайленко, Андрій Гусин. Відмінно зіграв Гусин на Калитвинцева. І ще один пас. Віталій Косовський. Знову Барнс. Алесандро Пістоне. Він активно діяв на початку зустрічі протягом хвилин 10, а потім залишався дещо в тіні. Удар по воротах. Небезпечний удар. Можна вважати це і як прострільна передача, і деяких мотивацій, про які я вже говорив. Ну, цікаво буде постежити, як же підопічні Валерія Лобановського зможуть чи не зможуть переломити хід цього поєдинку, який поки що невдало для них складається. Матчу Хельмут Круг вибачив, так би мовити, нашого захисника Андрій Шевченко. Кутовий будуть виконувати кутового прапорця Сергій Ребров, і саме він буде подавати м'яч з кутового. Ну, а Андрій Шевченко займає своє звичне місце у штрафному майданчику суперників. Навісна передача. Не вдалося Гусину пробити. Юрій Калитвинцев. Удар! І блискучі дії Шаки Хіслопа. Просто відмінно зараз зіграв і Калитвинцев. Поділимо ці оплески вболівальників між нашим капітаном і голкіпером Ньюкасла Шакою Хіслопом. Подивіться в повторі. Гарматний удар. І тут блискучі дії Хіслопа. Ще один кутовий. Андрій Шевченко поспішає до м'яча. І отакий Стів Уотсон. Комбінація стінка. Небезпечний момент. Треба забивати. Удар! Ну от і динамівці створюють небезпеку біля воріт своїх суперників. Сергій Ребров зараз завершував цю атаку київського «Динамо». Подивіться в повторі, як по нотах розіграли комбінацію динамівці. Передача і удар під захисника в боротьбі за м'яч. Наш форвард все-таки зумів пробити, ну, поруч із стійкою. Біля м'яча Юрій Калитвинцев. А це вболівальники «Динамо» були зараз на наших екранах. Дарен Пікок. П'ятий номер з'явився у майданчику «Динамо». Передача. І удар по воротах. Бив Кейт Гіллеспі.
Подивіться в повторі. От навісна передача, удар по воротах у виконанні Гіллеспі 18-го номера. Ну, поруч з ним був Джон Барнс. Будемо сподіватися, що динамівці зможуть все-таки переломити хід цього поєдинку. Можливо, в цьому епізоді одна із останніх атак в першому таймі. Дмитро Михайленко. Перед ним захисники розступилися. Передача, удар, ні. Це була гра захисника Ньюкасла, який виніс м'яч за межі поля. От подивіться ще раз у повторі. Відмінно зіграв в цьому епізоді Стів Уотсон, випередивши динамівського футболіста, відправив м'яч на кутовий. Юрій Калитвинцев може підготуватися до удару і підступний, не сильний, але такий хитрий удар у виконанні нашого капітана. Кут воріт, але саме в тому куті і опинився Шака Хіслоп, голкіпер Ньюкасла. Подивіться у повторі іще раз цей епізод. З підкруткою тримав м'яч у ворота Барнс. 11-й Фаустіно Аспрілья, 12-й Стюарт Пірс, 18-й Кейт Гіллеспі. Він на 17-й хвилині матчу одержав попередження. 19-й Стів Уотсон під Юрія Калитвинцева. Зараз наш капітан Юрій Калитвинцев виконує кутовий з лівого флангу. Удар по воротах і м'яч влучив у нашого футболіста Дмитра Михайленка. Сергій Беженар, фланг. Тут вільний ліворуч Калитвинцев і одержав передачу від Дмитруліна. Зіграв на Реброва. Ребров на Дмитруліна. Небезпечний момент. Удар по воротах. Юрію, якщо вже бив би так сильніше. А на всіх матчах Віктор Лялін присутній. Він тут завжди запалює армію вболівальників «Динамо». Олександр Шовковський на всякий випадок прикрив ближній кут воріт. Вільний удар зараз виконують динамівці. І ще одна заміна у складі Ньюкасла. Широким фронтом атакують динамівці Києва. Удар по воротах. М'яч Сергій Ребров. В центрі відкривається Шевченко. Передача на Андрія. Виходить з воріт голкіпер. І Андрій Шевченко, перекидаючи м'яч через Хіслопа, ворота не влучає. І подивіться іще раз у повторі. Ну, все гаразд. Андрій продовжує поєдинок. З цієї позиції, звичайно, Стюарт Пірс виконує штрафний. Навісна передача у штрафний майданчик.
Заслужив для своєї команди право на штрафний. Удар по воротах! Підступний удар! І м'яч пролетів поруч із лівою від Шовковської стійкою воріт. Темурі Кецбая бив. Це, безперечно, була ненавісна передача на партнерів Юрій Калитвинцев. Вибачте, але бив Андрій Шевченко. Ребров, Михайленко, Гусин. Шаках Хіслоп з м'ячем. Барнс. Небезпечний момент. Удар по воротах. Не точно. А Джон Барнс. Два м'ячі. Петті. Передача на Кецбаю. Темурі Кецбая на майданчику падає, арбітр показує, що треба продовжувати матч. Це повтор епізоду, коли був м'ячем Темурі Кецбая. А чи було порушення правил для того, щоб змінити рахунок, але він зберігається ось приблизно, повторюю, за 5 хвилин до фінального свистка. Всі намагання динамівців поки що нейтралізуються вдалою грою у захисті Ньюкасла. От Сергій Ребров. Удар по воротах. Неточний удар. Вболівальники Ньюкасла на дії динамівців. Заслужені оплески за сміливість в цьому ігровому епізоді. Олег Лужний. Сергій Ребров дотепно п'ятою провів м'яч на Юрія Дмитруліна. Удар по воротах. І знову удар неточний. Олег Венглинський. Ну що ж, це перший удар юного динамівського форварда Олега Венглинського у матчах Єврокубків. Будемо сподіватися, що, можливо, виступом у груповому турнірі Ліги Чемпіонів. Наша